Та. Мене звати Андрій. Передаю вам вітання з церкви Філадельфія, це теж в Києві. Передаю вітання від одного козачка до іншого. Ось у нас пастир і тепер єпископ наш Анатолій Миколайович, теж козачок. Ось, тому це не зря, будемо дружити, да? Да. Теж є коротеньке слово, я його якомога більше... Я теж, бачите, стільки багато сьогодні і так було сказано про нашу ревність, про наше те, як ми віддаємо життя для Бога. Також на рахунок нашої, знаєте, інформаційної гігієни. Коли Діма казав, я згадав, щоб ми пильнували те, що входить в наше серце. Амінь. Це притчі сказано, та? І це буде наслідком того, що виходить. І теж згадав, є таке місце, що праведник – це той, чиї коріння, вони йдуть вглиб. Бачите, я не знаю, чи ви, наскільки ви обізнані, я думаю, певно, більше, ніж я, але якщо дерево завжди поливати, воно не буде корінням рости вниз. Воно буде таким реактивним. Воно зазвичай буде вологу впитувати ззовні. Але якщо його не поливати певний час, наскільки я чув таке про яблуню особливо, що якщо йому не давати часу, його коріння буде спускатися вниз до води. І що відбувається ззовні, посуха, чи є дощ, чи нема, воно стабільне. І знаєте, це таке порівняння нас з вами, що, знаєте, наше джерело має бути в Ісусі глибоко. Інколи ми реактивні. Це так називається. Знаєте, реактивний – це коли ти побачив булочку, і такий, о, булочка, треба з'їсти. Ти такий, сразу, знаєте, рефлекси спрацювали. Але є таке слово, як проактивний. Це коли ти такий, ні-ні-ні, яка булочка, уже пізно, мені не треба. Це коли ти осмислено підходиш. І знаєте, є таке в нас, є таке в нас. І сьогодні багато було молитов. Я сьогодні хотів би сказати невеличке слово в контексті молитви, якщо можна, брати там за проектором висвітлять презентацію. Знаєте, сьогодні невеличке слово я хотів би сказати про молитовний світлофор. Я думаю, що багато ми молимося за Україну. Ви багато молитесь? Так. У вас, я думаю, більшість потреб, за які ми молимося, це спасіння наших рідних і близьких, це їх здоров'я. І знаєте, інколи ми думаємо, Боже, а де ж відповідь твоя? Знаєте, і є такий молитовний світлофор, я не знаю, чи ви були в недільній школі чи ні, але там я запам'ятав дуже добре один урок. Колись нам сказав вчитель, що є у Бога три відповіді. Я думаю, ви здогадуєтесь, які. Зелена – це так, жовта – це почекай, і червона – це ні. Я хотів би, знаєте, насправді Бог діє глибше, ніж це, але я думаю, сам принцип ви не зрозуміли. І буває так, що ти молишся і такий, Боже, Де ж твоя відповідь? Знаєте, я не знаю, чи ви отримували по новій пошті посилки, але хочеться, знаєте, відслідкувати, де твоя молитва йде. Знаєте, такий, подивитися, в якій країні, де вона знаходиться. Де ж відповідь Божа твоя? І знаєте, інколи написано навіть в Слові Божому, що Бог сказав притчу, щоб ми не журилися, да? Щоб ми продовжували молитися. І це була притча про вдову, яка приходила до судді якого? Неправедного. І він написано про нього, він і людей не боявся, і Бога не боявся. І знаєте, інколи ми молимось і ніби чогось очікуємо. Я хотів би розглянути три історії, в яких описуються люди Божі і Божі відповіді на них. Знаєте, є таке, це Вілізевул написано, що це володар мух, ні? Ну, тому що щось та, я вже вірю, я вже починаю вірити, що одне з імен його. Я прошу далі. І знаєте, історія є така про Даниїла. Це зелений колір. І я хочу, якщо можна, буду зачитувати, а прошу вас, щоб ви переключали слайди по місцю. Я зачитаю історію, це був муж Божий Даниїл і трошки його історії. Я прошу вас, ви можете подивитися на слайдах. Та. У третій рік правління Кира, царя Персії, Даниїлу, що звався Валтасар, було откровення. Це послання було правдиве і стосувалося Великої війни. Тлумачення послання прийшло до нього у зяві. У той час я, Даниїл, був у жалобі 3 тижні. Я не їв ніякої вишуканої їжі, ні м'ясо, ні вино не торкалось моїх уст. Я не мастив оливою волосся, доки не минули 3 тижні. Тоді я почув, як він говорить, і поки я слухав його, я глибоко заснув, опустивши обличчя до землі. І я трошки пропускаю, і відразу 9 вірш. Мене торкнулась рука і поставила мене тремтячого на руки та коліна. Чоловік у зяві сказав мені: Даниїле, ти, якого високо цінує Господь, послухай уважно, що я збираюсь сказати тобі, й підведись, бо мене тепер послали до тебе. І коли він сказав це, я підвівся тремтячи. Тоді він вів далі: не бійся, Даниїле, з першого дня, як ти прихилив свій розум, щоб зрозуміти, щоб підкоритися Богу твоєму, слова твої почуто. І я прийшов завдяки словам твоїм. Але князь Перського царства чинив мені опір 21 день. Тоді Михаїл, один із головних князів, прийшов мені на допомогу, бо мене було там затримано з царем Персії. Тепер я прийшов пояснити тобі, що станеться з твоїм народом у майбутньому, бо з'ява стосується останніх часів.
І це місце про людину, яка була в полоні. Ізраїльтяни були тоді в полоні, і їм було дуже важко. Вони чекали також визволення. І знаєте, дуже схожі наративи. Він у Бога просив про свій народ. Він у Бога молився: Боже, скільки нам ще бути тут? Вони були в гіршій ситуації. Вони були захоплені іншим народом повністю. Він був в полоні. Але, бачите, Бог, написано, я в перший день відповів тобі. Бог в перший же день, як молився Даниїл, дав відповідь. Чому не прийшло? Чому він відразу не побачив? Бо ми маємо трошки розуміти ситуацію. Знаєте, ми інколи знаємо, що Бог всемогутній. Амінь? Амінь. Але у Бога є певні закони. І він тут показує, чому він привідкриває таємницю духовного світу. Ми бачимо зараз війну фізичну, але є духовна війна. І він привідкриває, чому молитва, чому відповідь на молитву йшла так довго. І тут сказано, що ангела затримав князь персидський або перський. І що це значить? Хіба ангела може затримати людина? Знаєте, була історія, коли один ангел вбив 185 тисяч асирійців. Це Друга царів, 19 розділ. Один ангел, просто все царство, все прийшла армія, він її всю скосив. Тобто ангели – це неземні створіння. Але, що ми маємо розуміти? Йому протистав не просто якийсь князь. Це був теж диявольські сили. Йому протистояли 21 день. І написано, що йому прийшов на допомогу, наскільки я не помиляюсь, це Михаїл. Тобто це архангел, який прийшов на допомогу. Дивіться, що відбувається. Бог через свого ангела послав в перший же день на молитву Даниїла. Але питання таке. І він прийшов, він йшов, і йому протидіяли. І він боровся весь цей час. Ми не бачимо всієї духовної боротьби, але питання до вас. Чи прийшов би отак швидко за 21 день ангел, якби Даниїл не молився? Чи прийшов би він взагалі? Ми не знаємо. Це не в нашій владі. Але ми знаємо, що він прийшов, бо написано, що Даниїл молився, написано, що він був в пості, і він це робив. І знаєте, чому Бог допускає це? Чому Бог не отак по щелчку виконує? Бо він хоче показати, ми теж маємо владу. Від наших молитв теж залежить ситуація навколо. І знаєте, це у Божа відповідь, це було зелене світло.
Але це зелене світло треба було ще вибороти. От ми часто молимося за Україну. Хіба Бог не хоче, щоб спаслася Україна? Хоче. Хіба Бог не хоче, щоб спаслись наші рідні і близькі? Хоче. Але цю відповідь треба ще вимолити. Бо ми не бачимо насправді, ми бачимо, знаєте, через мапи, ми заходимо в інтернет і бачимо кордони, як просуваються наші війська, але ми не бачимо, що в духовному світлі. Інколи Бог нам привідкриває. Але, друзі, нехай це вас надихає. Мене це надихає, що від твоєї, моєї молитви залежить ситуація в духовному світі. Від наших молитов, та, звичайно, ми маємо робити, ми маємо донатити, ми маємо допомагати 100%. Це інший фронт, але є фронт духовний, і ми маємо бути пильні. Слухайте, хто, як невіруючі люди, будуть молитися? Хто, як невіруючі люди, і Бог сказав, я шукаю людину, яка стане, що? Пролом. Пролом. І він не сказав це, не довірив це ангелам. Він сказав це для людей. Тобто це від нас залежить, наша роль. І Михаїл прийшов на допомогу, і Даниїл отримав слово для свого народу. Пророк Даниїл. І він отримав ще, знаєте, таке допомогу таку моральну. Він сказав, тебе дуже цінує Бог. І знаєте, це дуже важливо. І коли ми розчаровуємось, знаєте, коли ми молимося за такі потреби, за те, що ніби вказано в Біблії, за те, що ніби Бог теж хоче, нам треба пам'ятати, чому. Інколи ми не бачимо всієї картини духовної, але треба вимолювати. Зелений колір, який треба вибороти, який треба вимолити. Знаєте, є потреби, на які ми думаємо, ну, напевно, не зараз, напевно, не мені. Але потрібно продовжити молитися. Амінь? Другий момент, друга історія – це жовтий. Це, знаєте, такий довгий, затяжний жовтий колір. Жовтий колір зупинки. І я думаю, що ви, ну, знаєте, червоний колір і зелений все однозначно. А жовтий, ну, знаєте, такий неоднозначний, такий, скільки чекати? Ну, типу, мало хто любить очікування, тим паче. Є таке місце, Луки 1, 5 вірш і 16. Це історія про Єлизавету і Захарію. Я зачитаю, прошу висвітити. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги, Авії та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся. Його охопив страх. Та ангел промовив до нього: не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута.
Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження. І промовив, це трошки пропускаючи, 18-й вірш, і промовив Захарія до ангела: «Із чого я про це дізнаюсь? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це». І помітьте момент, написано, що вони були старші, вони були вже в роках. І Захарія перше, що каже ангелу, по-перше, його не здивувало, що це ангел прийшов, окей, да, він забоявся, але що він каже? Він не каже, як Марія, мати Ісуса, хай буде по слову твоєму. Він каже, та ми вже постаріли. Не нагадує вам Сару, да? Ми вже старі, ми вже постаріли. Куди? Які діти? Але що каже ангел? Молитва твоя почута. Як ви думаєте, людина з таким серцем, який каже, та ми постаріли, ревно молились до цього за дітей, от буквально там за день, за два, за три? Не думаю. А вона, коли Захарія останній раз молився за дітей? Ми не знаємо. Але ми бачимо, що віри в це, коли вже ангел прийшов з відповіддю, було мало. Напевне, певний момент він вже змирився з цим. Він такий, Бог не дав дітей. Але знаєте, в тій культурі от це було ще жорсткіше. Не мати дітей. Значить, Бог чомусь не дає. І знаєте, це були священники. І написано і про Захарію, і про Єлизавету, що сказано? Праведні. І вони поступали, там написано, що Божі справи вони виконували. Тобто обидва були праведні. Але чомусь Бог не дав дитину. І потім, і знаєте, це така історія, що інколи ми вже можемо перестати вірити в щось. Інколи ми можемо прийняти певну, не знаю, певну ситуацію, от як у них з дітьми. Але Бог пам'ятає кожну нашу молитву. Амінь? Бог пам'ятає всі молитви, які ми сказали. Амінь? І Бог не залишає їх без відповіді. І пройшов час, напевно, от давайте, тут не сказано цього, але по-людськи можемо зрозуміти цих людей. Вони вже розчарувались, вони вже прийняли це. Але вони зрозуміли, що Бог, може, не дасть їм дитину, але вони не зневірились в Бозі. Вони прийняли ситуацію, але не зневірились в Бозі, бо написано, вони були праведні. І знаєте, Бог інколи затримує відповідь, щоб подивитися, чи будеш ти праведний перед ним. Є один у нас брат в церкві, В нього були дуже тяжкі проблеми зі здоров'ям. Він, власне, прийшов в церкву, бо в нього були проблеми зі спиною дуже сильні. І знаєте, він покаявся, він щиро повірив в Бога. І він молиться: Боже, та я скільки ж часу з тобою? Чому ти мене не зціляєш? От я вже прийшов, я там служу, я допомагаю. Де моє, чому ти не зцілюєш мене? І Бог сказав йому, дав у відповідь, що якщо я тебе зараз зцілю, ти відійдеш від мене. Бо ти прийшов шукати не мене, а мого. Бо ти прийшов шукати мого. І потім цей брат продовжував далі шукати Бога, і Бог його потім зцілив, Бог йому допоміг. Але знаєте, Бог знає, коли дати відповідь. Амінь? Бог знає той час. Інколи ми хочемо наблизити. Слухайте, хто не хоче от сьогодні перемогу? Хто не хоче от зараз, щоб зараз вони вибігли з нашої країни? Всі хочуть, щоб ворог втік. Але знаєте, є в нас така властивість, і Бог знає про це. В притчі 13.12 написано: довге чекання спустошує душу, а здійснене бажання – це дерево життя. Ми як люди схильні розчаровуватись, ми як люди схильні занепадати, Бог про це знає. Але дивіться, ми маємо не розчаровуватись в Бозі. Інколи люди кажуть: Боже, якщо ти мене не зцілиш, то знаєш що? Я від тебе відійду. Але кому ти гірше робиш? Ти ж собі гірше робиш. Бог працює, Бог бачить, непослушне дитя. Уявіть собі дитину, яка прийшла до батьків, така, конфети не даєш? Знаєш, що я зроблю? Це трошки смішно. І знаєте, Бог на нас інколи дивиться. Але Він знає наші серця. І знаєте, коли ми молимось, ми уповаємо на Божий характер. От дивіться, коли ви приходите до якоїсь людини, вам треба позичити, наприклад, там гроші. От у вас нема готівки, треба готівкою розрахуватись. Ви підете до жадібної людини. От ви знаєте, що там є брат, там, він такий важкий на підйом, він там рахує кожну копійку. Напевне, ні. Ви підете до людини щедрої. І знаєте, так само наші молитви. Коли ми молимось, ми опираємося на Божий характер. Бо Бог який? Добрий, люблячий, справедливий і тому подібне. Ми молимося, тому що ми знаємо характер Бога, який Він сам нам сказав. І знаєте, друзі, нехай це нас далі підбадряє, навіть коли наша надія жевріє. Головне нам лишатись вірними Богові. Бог інколи випробовує нашу вірність. Він інколи затримує цю відповідь, щоб подивитися, наскільки ми вірні. І ви знаєте, що це стало свідченням. Те, що Єлизавета не мала довго дітей, це стало свідченням для кого? Для Марії. Бо коли ангел прийшов до Марії, він що сказав? Твоя родичка Єлизавета завагітніла. І це стало свідченням, що якщо неплідна жінка в роках може завагітніти, то і без чоловіка Марія може завагітніти. Це стало свідченням і опорою її теж, що Бог має силу, що це справдиться. Вона знала про Єлизавету, вона знала, що ця добра жінка не мала роками дітей. І що завагітніла, це Боже чудо. Тому інколи Бог дає жовте нам світло. Нас, знаєте, в режимі очікування, щоб подивитися, а що ти будеш робити в цей час? А ти будеш вірним? А ти будеш служити мені? А на чому тримається? Ти хотів мене пізнати, Бог каже інколи до нас, чи мого ти хотів отримати? Як в цій ситуації з братом, який хотів, щоб Бог його зцілив, і це нормально. Вот. Але Бог інколи нас випробовує. І третій момент – червоне світло. Ніхто не хоче бачити червоне світло. Але Бог інколи каже на деякі наші молитви «ні». І є одне місце, 2 Коринтянам 12, 7, 9, і тут сказано, це Павло, апостол Павло каже, «А щоб я не загордився величчю откровень, дана мені колючка в тіло, посланець сатани, аби мене бити, щоб я не величався. Я тричі просив Господа, щоб він забрав її від мене. Але він сказав мені, моєї благодаті для тебе достатньо, адже сила моя в слабкості стає довершеною. Тож я з радістю хвалитимусь моєю слабкістю, щоб у мені оселилась Христова сила». Я нагадаю вам, про кого йде мова. Це йде мова про апостола Павла, від плаща якого зцілялися люди, який, написано там, бачив сьомі небеса, коли, я не пам'ятаю, яке там число, який бачив, чув Христа, який був на небі. Він каже сам про себе, я, може, невежда в слові, але я в пізнанні не невежда. Він дуже багато знав, він дуже був близький, дуже Бог багато робив через нього. І що відбувається? Якась колючка. Що це значить? Це якийсь дефект фізичний. Ми не знаємо до кінця, що це саме. Ми можемо тільки здогадуватись. Якісь фізіологічні проблеми у людини, через яку Бог зціляв інших. І він починає молитися. І він молиться тричі. І що Бог каже? Ні. Він каже ні. Але він пояснює, чому. Уявіть собі, якби він помолився двічі і розчарувався, і такий, Боже, ну все, я перестану молитися. Але Боже ні було з розрадою. Боже ні було з причиною, чому він це не дав. І чому він це не дав? Щоб він не возгордився. Бог вже бачив таких персонажів, які возгордилися, яких довелося потім скидати з небес. Тобто я про сатану, якщо ви пам'ятаєте, це був лідер прославлення там на небесах. Але він возгордився. І що зрозумів Павло?
Бог так сильно цінує мою душу, що не хоче, щоб я спокусився, щоб я возгордився занадто. Через це дав мені це. І він каже в кінці, адже моя сила в слабкості стає довершеною. Це каже Бог. І Павло каже, я буду хвалитися. І знаєте, це такий момент, навіть в цьому випадку нам треба молитися до Божої відповіді. Навіть якщо Бог не дає відповідь, нам треба молитися до того, що Він скаже про цю ситуацію. Навіть якщо Бог скаже нам ні, нам потрібно молитися. І помітьте, зелене світло, жовте світло, червоне світло. Боже, так, ні, чи почекай. Але в будь-якому випадку нам потрібно Божа відповідь. Бо Божа відповідь навіть у випадку ні розрадить нас. Амінь. Вона дасть сили, вона скоригує. Ми зрозуміємо, чому. Знаєте, інколи, коли щось трапляється, таке погане, ти не розумієш, чому, що відбувається. Це гірше, ніж ти зрозумів, чому. Адже Бог, він добрий, і в нього є задум для нас. І він це зробив не просто так. І знаєте, Клайв Льюіс, це дуже відомий християнський автор, він колись сказав: «Я молюсь, тому що не можу допомогти самому собі. Молюсь, тому що я безпорадний. Молюсь, тому що я постійно потребую. Молитва не змінює Бога. Молитва змінює мене». І знаєте, коли на нас нахлинюють такі розчарування, коли ми відчуваємо себе погано, коли ми думаємо, коли, знаєте, є такі моменти, що коли ти молишся, ніби молитва від стелі, вона відштовхується, ти ніби говориш собі, ніби не відчуваєш такої присутності. Друзі, в такі випадки згадуйте цих людей. Бог покаже зелене світло, але його інколи треба вибороти, як це було у Даниїла. Інколи Бог сказав так, але потрібно в молитві вимолити відповідь. Бог може сказати почекай або дати жовте світло, щоб переконатися в нашу праведність, щоб перевірити, наскільки ми шукаємо Його, а не те, що Він дає. Це як у Єлизавети було і у Захарії. Або Бог може показати червоне світло, або сказати ні. Але треба молитися до моменту прояснення з Божої сторони. Чому Він каже ні? І Бог, Він добрий, і Він хоче нам благословити. Це Його бажання. І тому, друзі, в будь-якому випадку нам потрібно молитися. Якщо у вас є ці потреби, давайте ми зараз встанемо і помолимось за те, що, можливо, ми в чомусь розчарувались, можливо, ми за щось перестали молитися. Давайте шукати Бога, щоб Він дійсно давав нам відповідь, і ми продовжили молитись. Амінь.
Боже, дякуємо Тобі, Господь, за цей час, за те, що Ти з нами, Господь Боже, за Твоє ведення, Господь Боже. Ми дійсно, Господь, знаємо, що Ти добрий, Ти люблячий, Господь Боже. Ми знаємо, Господь, що Ти дав нам свободу, Господь Боже. Але, Господь, ми бачимо, до чого інколи доводиться свобода, що люди починають війни, братовбивчу війну, Господь Боже, починають захоплювати території, Господь Боже. Але, Господь, Ти добрий, Боже, і ми це знаємо, Боже. І ми просимо Тебе, дійсно, Господь, давай нам сили в молитві. Давай нам, Господь, молитися до Твоєї відповіді, якою б вона не була. Давай нам продовжувати молитися, Господь Боже, і не занепадати в молитвах. Давай нам, Господь, бути сильними в Тобі, Господь Боже. Ми знаємо, Господь Боже, що Ти бачиш кращу ситуацію. Ми обмежені люди часом, Господь Боже, нашим світоглядом, але Ти не обмежений нічим. Ти знаєш все, Ти всемогутній і всезнаючий, Боже. І ми потребуємо Тебе, Господь Боже, Твого Слова в наше життя. Боже, Ти знаєш кожне серце. Ти знаєш моє серце і кожного тут присутнього, Боже. Ти знаєш, Господь Боже, як ми молимося Тобі, що ми кажемо, Господь Боже. Дай нам продовжувати шукати Тебе, Господь Боже. Давай нам бути свідками Твоєї дії в нашому житті, Господь Боже. Дійсно, давай нам, Господь, випробовувати Тебе, щоб Ти показав свою силу і реальність в нашому житті. Боже, ми потребуємо Тебе, Твоєї сили і Твого ведення, Господь Боже. Говори до нас. Боже, давай нам продовжувати, давай нам наснаги, Господь, продовжувати далі молитися за нашу країну, за наші сім'ї, за наших близьких, Господь Боже. Давай нам продовжувати, Господь, молитися. Можливо, в чомусь ми розчарувались, але, Господь, нам потрібна Твоя відповідь. Нам потрібна Твоя відповідь, Господь. Веди нас і направляй. Слава Тобі за все. Амінь. Амінь.